Всі звернули увагу про припинення вогню, ну то само собою, і заморозка, це чи не заморозка, але насправді є більш важлива річ. Це не нова ідея, американці її висловлювали ще минулого року, зокрема Кіт Келлог, це створення демілітаризованої зони. От не просто припинення вогню вздовж лінії фронту. Ну от де-факто є певна лінія фронту, вона нестабільна, але можна домовитись, що от припиняються бойові дії от на даний момент. І там, умовно, під Покровськом, там, ну і так далі, там в районі Куп'янська і так далі, там, де стоять війська, все рівно є навіть те, що називають kill zone, сіра зона.
Так.
От вона, по суті, і є, ну, вона не є демілітаризованою, але вона є такою нейтральною смугою, умовною лінією зіткнення. Тому що нема от чітко от, графічно проведеної лінії фронту, нема, от, ну, як раніше було, окопної лінії фронту, тому що зараз воно інакше відбувається, саме завдяки бойовим дронам. І треба зараз думати не про те, там, скільки кілометрів це буде демілітаризована зона, відводити чи не відводити війська. Війська і так не знаходяться от, буквально обличчя в обличчя, все рівно вони на певній відстані. І умовна оця лінія посередині в рамках цієї кілзон, все рівно, я не знаю, там 5-10 кілометрів така лінія є, приблизно. І от тут головна проблема не в тому, там, відводити чи не відводити війська. Можна заздалегідь теж домовитись, як це було під час Мінських угод, там щось подібне було, там було відведення важкої зброї. Повної демілітаризації не буде, це просто неможливо.
Було, так.
Відведення важкої зброї на певну відстань, поетапно, можна графік сформувати, як це буде робитися, але про це треба домовлятися в ході мирних переговорів. Воно не відбудеться автоматично по політичних заявах. От зробила українська сторона заяву, да, російська сторона ні. Тут мають сісти військові з обох боків за допомогою тих самих американців і сформувати графік відведення. Спочатку важкої зброї, потім, можливо, визначити от ці межі нейтральної смуги. Певної нейтральної, я б так її називав, умовно нейтральна смуга. Тим більше, що зараз військові дрони, вони можуть так контролювати. А от далі треба домовлятися, насправді, не просто про відстань, на скільки кілометрів це буде зроблено, а як забезпечити відсутність бойових дій в цій смузі.
Це, до речі, питання, яке я хотів вам задати. Як верифікувати це все?
Да. Тому що досвід Мінських угод, там же в чому була проблема? Був контроль навіть, але контроль за порушеннями, кількість порушень, те, що робила СММ ОБСЄ.
Ну, так.
Була специфічна структура для того, щоб можна було там зателефонувати іншій стороні, домовитись про те, щоб не було, ну, посилення бойових дій в разі порушення. Була так звана СЦКК, спеціальний центр по контролю координації режиму припинення вогню.
Так.
Оце треба теж буде зробити. Всі ці речі, от і контрольну структуру, моніторинг за дотриманням режиму припинення вогню треба зробити. І ми не знаємо, хто це буде, до речі, хто ця третя сторона.
До речі, да.
Да. Тоді це була ОБСЄ, зараз навіть невідомо, хто буде виконувати цю функцію. І тому просто от того, що сказав Кіт Келлог, цього замало. Треба домовлятися конкретно.
Ну, пане Володимире, я перепрошую, буквально два слова, але це дуже чіткий маркер, куди ми маємо рухатися.
Да.
Мало, але це орієнтир.
Безумовно, ні. Ну, насправді тут неможливо вигадати велосипед. <laughs> Будуть так чи інакше використовувати те, що було раніше, не тільки у нас, а й в інших війнах, коли припиняли вогонь, та сама Корейська війна, або там свого часу Іран, Ірак і так далі.
Так.
Треба домовитись про припинення вогню, визначити лінію. Навіть є термін, там росіяни його використовують, у нас теж свого часу використовували, ну, російську мову ЛБС, лінія бойового соприкосновення. Ну, це фронт, лінія фронту. Але от далі починається теж термінологія важлива. Лінія зіткнення або там контрольна лінія між двома сторонами. Хтось каже лінія розмежування. Я чув зауваження, і я погоджуюсь з ними, що варто не використовувати цей термін лінія розмежування, тому що тут є слово корінне межа.
Щоб це не стало кордоном.
Да, щоб це не сприймалось як кордон, як новий кордон, навіть не офіційно, але щоб не сприймалось як кордон. Та, тому от тут краще, да, термінологічно теж визначити так достатньо гнучко. Однак замало визначити от цю демілітаризовану зону і лінію зіткнення або лінію контролю, лінію припинення бойових дій. Далі треба визначити, хто буде контролювати процедуру припинення вогню, от графік відведення важкої зброї. Далі от нова ситуація з дронами, треба домовитись щодо використання дронів. Але головна, да, і от створити щось на кшталт СЦКК, комунікативні механізми, щоб контролювати, що робити в разі порушення, з ким зв'язатися, щоб не допустити масштабних бойових дій. А головне,
Пане Володимире, уточнююче запитання. Тут якраз про оцю моніторингову місію, тому що вона, як на мене, дуже-дуже важлива. В принципі, орієнтир є, куди ми маємо рухатися. Це те, що говорила Темі Брюс буквально нещодавно, вона неодноразово, запропонуйте щось. Да?
да.
Мовчать обидві сторони, російська і українська. Вона каже, устами Келлога, фактично Келлог говорить, давайте от робити ось так. Хто може на сьогоднішній день війти в цю моніторингову місію? Тому що з огляду на те, що фактично Європа і Америка каже, ну, мовчать, за великим рахунком мовчать, і орієнтир, європейці мовчать. Хто може туди ввійти?
Ну, дивіться, отут якраз ситуація дуже непроста.
Так.
Позиція, вірні, статус, минулий досвід ОБСЄ, от яка виконувала цю функцію по Мінських угодах, дискредитовані. Ну і ситуація в ОБСЄ зараз така кризова, насправді. Це такий, знаєте, живий труп. Існує організація, але ну, вона фактично недієва.
Так.
Має бути заміна. От хто? ООН, мені здається, на даний момент не зовсім готова. Я от навіть там і спілкувався з деякими чиновниками ООН, які працюють в Україні. Вони розуміють, що тут для цього має бути політичне рішення в Нью-Йорку, ну і між країнами Ради безпеки ООН. Вони мають домовитись про це, це має бути політичне рішення, щоб ООН виконувала таку функцію. Ну і треба буде створити спеціальні механізми для цього. Тому ООН поки не готова. Можна створити, я б сказав, таку міждержавну, міжурядову таку спеціальну моніторингову місію. Американці можуть бути ініціаторами, вони де-факто є посередником. І, на мій погляд, не можуть вони виходити від функції посередника, тому що це просто може зруйнувати весь переговорний процес.
Ну, вони не збираються виходити за великим.
Ну, я думаю, теж, да, поки лякаються, але тим не менш, просто ми всі маємо розуміти і їм про це казати, що якщо вони виходять, ну тоді і не буде заміни, ну все, тоді весь переговорний процес може зруйнуватися. А вони можуть бути, скажімо так, от стороною, яка буде ініціювати створення такої моніторингової місії. Американці там можуть бути, якщо росіяни погодяться, ну вони ж погоджуються на роль посередника, поки що, да.
Так.
Ну добре, тоді от хай от будуть американці там. Крім того, ну вже очевидно, Трамп поговорив з Ердоганом, от турків можна запросити.
Мгм.
При бажанні, я знаю, там можна там запросити представників арабських країн, ну, можна визначити список країн.
Ну так. Мгм.
Тобто це не обов'язково може бути міжнародна організація, може бути група країн, які створюють певну контактну групу, саме контактну групу, яка візьме на себе формування цієї спеціальної моніторингової місії, а також можливість здійснення інших процедур. Зокрема, от і не просто контроль за припиненням вогню, а і питання про початок переговорів, наприклад, про миротворців. Тому що от тут ми підходимо до питання контролю над цією сірою зоною. В чому була головна проблема під час Мінських угод, їх виконання? Була оця сіра смуга, умовно нейтральна зона, від якої відвели важке озброєння.
Мгм. Мгм.
Ну, як правило, вона була така невеличка, там декілька кілометрів від цієї лінії зіткнення, але вона була.
Мгм.
І постійно на різних ділянках фронту, особливо там, де були якісь тактично важливі об'єкти, висота, лісосмуга, щось таке, де можна закріпитися, і ти отримуєш певний плацдарм про всяк випадок. І були з обох боків, і з боку, ну, умовно, сепаратистів, з боку росіян, і з нашого боку іноді була боротьба за цю сіру зону, були вилазки ДРГ і так далі.
Ну так, звичайно.
Це постійно була проблема. І зараз вона буде. От дивіться, навіть коли було так зване пасхальне перемир'я, всі наші джерела і російські, до речі, теж казали, що інша сторона використовується на свою користь, що вони скористалися припиненням вогню і захопили там, вийшли в нейтральну смугу, захопили от лісосмугу або там щось ще, якусь висотку, там якесь скупчення там житлових будинків, там закріпилися, поки було це формальне перемир'я.
Мгм.
І така проблема буде. Да, і от якщо створювати особливо, от навіть 30 кілометрів, навіть от цю смугу, якщо створювати, проблема взаємної недовіри буде, буде намагання все ж таки там якось зайти в цю сіру зону і там закріпитися десь. І тому тут або миротворці контролюють, а з миротворцями швидкого рішення не буде, і зараз поки, мені здається, не готові до цього. Ні американці, ні ми, ні росіяни. Інша річ, от тут треба домовитись. Оце дуже непроста ситуація. Ті самі бойові безпілотники, які, по суті, виконують головну роль в створенні так званих кіл-зон. Зони, де ну, не можна.
Ну, до речі, про це говорили американці, що вони онлайн можуть це все контролювати. Так.
Да, от тут треба проговорити, створити, якось зафіксувати от створення такого моніторингу, відеомоніторингу завдяки дронам.
Центру, да.
Да. Ну і супутникова розвідка, вона дуже важлива буде для припинення, для контролю над припиненням вогню в повітрі. І як засвідчило навіть пасхальне перемир'я, Путін розуміє, що тут американці чітко контролюють, тому от саме американці можуть взяти на себе функцію контролю в повітрі.
Так. Без фізичної присутності навіть в Україні.
А от да. А от вздовж от лінії фронту, вздовж цієї демілітаризованої зони, її треба визначити. До речі, там буде дуже важко буде визначити от саме так от, чітко, що називається, по лінійці, да, відвели там на 15 кілометрів одні інші.
Ну, так.
Ну, неможливо так. Все рівно там...
Я думаю, що це Келлог умовно все-таки говорив, ми ж розуміємо.
Безумовно, безумовно. Навіть зараз, да, нема от такої окопної лінії фронту, а є опорні пункти. Опорні пункти, їх треба визначити, що от, да, сторони, наприклад, будуть мати опорні пункти, там росіяни там, ми там. Це треба визначити по всій лінії фронту, а вона більше тисячі кілометрів. Їх треба визначити, а далі треба домовитись про оці механізми відеоконтролю за допомогою дронів. Насправді, для тієї контактної групи, яка це має контролювати, у неї має бути теж мають бути свої пункти, де будуть розташовуватися оператори цих дронів, плюс зв'язок з обома сторонами, і вони мають контролювати. І треба проговорити, прописати певний протокол. Якщо раптом одна сторона там почне якісь дії, як діяти в цьому випадку?
Відповідальність.
Да. Або да, там інша сторона може сказати, тоді ми будемо, там будуть висуватися, ми будемо бити тоді. Ну, тоді ризик відновлення бойових дій. Як припинити? От все це треба прописати і механізми контролю, це можливо, але от те, що сказав Кіт Келлог, цього замало. Замало просто визначити 30 кілометрів, а потрібно прописати всі ці процедури і механізми контролю і забезпечення реального припинення вогню.